Ні, це традиційно, як у житті.
Ні, це не традиційно вже.
Традиційно, так. І, ну, але я можу всіх заспокоїти, що все насправді ще набагато складніше.
Ага, заспокоїла.
Заспокоїти, так. Тому що все набагато складніше і все набагато драматичніше. Але, ну, очевидно, так має бути. Тому що доля того безсмертного, як він є вже в зворотньому боці світла, він з'являється в зворотньому боці темряви, він допомагає птасі, він слідкує за нею, він як ангел-охоронець, але він змушений це робити, це його така місія. І от мені цікаво, хто вже прочитав "Зворотній бік темряви", чи вони догадалися, про кого я пишу? Хто ж допомагає? Ну, мені здається, що це так, вже хитають головою, що дехто. Я зараз зачитаю цей кавальчик і може ви якраз здогадаєтеся. Так. Дивилася на чоловіка. Незнайомець, зовсім чужий для неї, наче ніколи досі його не бачила, не зустрічала. Але він із безсмертних, це точно, навіть не так. Він із могутніх вибраних безсмертних, із тих, хто знає дорогу в Біловоддя. Щось невловиме, думка, як павутинка, що восени літає над полем і яку важко впіймати. Хіба що вона сама впаде тобі в руки чи заплутається у волосі, кружляла в її голові. Той чоловік був їй не чужий, зовсім не чужий, добре знала це. Доброго ранку і тобі. І коло Сварожиха і тебе тримаю у своїй ласці та опіці, відповіла урочисто, встаючи на ноги та кланяючись чоловіку в пояс. І ще дякую щиро, великий безсмертний, що вже не вперше рятуєш мене. Насправді я вже двічі мала загинути, але ти якимось дивом чи благодаттю Творця опиняєшся поруч. Чоловік посміхався одними очима, був високим, вставним, широкоплечим, дуже схожий за поставою на картинки з Білобогової книги, на яких малювали світлих верхніх безсмертних богів, довершених як іззовні, так, очевидно, і всередині. Вони були таким собі еталоном, взірцем для всіх світлих безсмертних. Вони рідко коли з'являлися перед очима простих безсмертних, бо мали такі обов'язки та зобов'язання, дані самим Творцем, що звичайним безсмертним і знати не треба. Тож її рятівник дуже нагадував птасі одного з тих дивогероїв із книги. Навіть посміхався так само щиро і у відповідь на поклін також відповів поклоном. І птаха могла його тепер ще краще роздивитися. Відкрите обличчя, сиве волосся, що ледь-ледь сягає рамен, довгі пишні вуса. І маленький шрам на правій щоці. Вчора у темряві, коли вона лікувала його, чомусь цього не помітила.
І враз від свого відкриття птаха застигла на місці. Ні, той чоловік не просто був схожим на один із тих малюнків з Білобогової книги. Той малюнок писався з нього. Ох, і недотепа ти, птахо, безсмертна недотепа. Чи то вона так сильно вдарилася головою, коли падала, що нафантазувала собі, ніби той чоловік закоханий у неї. Отже ж, цікаво, чи він прочитав такі її думки. Який сором, птахо! Він, очевидно, лише виконує якесь призначення. Хіба б вона не стала допомагати людині, яка тоне в болоті чи яку хочуть вбити? Птаха опустила голову вниз, ставши перед Богом на одне коліно. Так учив її учитель Посолонь. Могутній Боже, во славу твою хай горить на небі та на землі священий вогонь, хай не договорила. Чоловік міцно тримав її за руку. Упізнала? Вставай із колін, не пасує птасі Магурі бити поклони перед рівнею. Сподівався, що відразу мене признаєш чи навіть згадаєш. Та щось уже аж надто ти перейнялася долею того темного безсоромника. Дівчинко моя, він не вартий і волосини з твоєї голови, ще трохи його і свої проклянуть. Вставай, моя хороша, нам є про що поговорити. Це добре, що ти мене впізнала, тільки погано, що не серцем, птахо моя. Перуниця люба, ох, не серцем. Серцем. Вона здивовано та зачудовано дивилася на чоловіка, не поспішаючи підводитися з колін. Той з силою поставив її на ноги. Він дивився на неї з болем в очах, з ніжністю, трепетом, теплом, і страшно, і водночас щасливо почувався під тим поглядом. От так, вона безсмертна, одна із найсильніших молодих безсмертних у своєму світі. Але вона і жінка, звичайна жінка. І хіба можна бути нещасною, навіть якщо тобі загрожує смертельна небезпека, коли на тебе дивиться закоханими очима сам Бог? Бог. Він дивився та посміхався, і чужий світ довкола зникав. І для них зараз нічого та нікого більше не існувало. Тільки він та вона, двоє в цьому світі, тільки він. Бог тримав її долоні в своїх, зазирав в очі, і вона ховала свої у його, і вона розчинялася в них. Ніжна блакить, волошкова барва, летіла, співала, кохала, летіла, крила, мої крила, кохала, кохала. Слово втікало, вона наздоганяла, кохала, кохала, наздогнала. Безжальний вітер ламає крила, блакитне небо затуляють темні хмари. Круки чорні, жорстокі, потворні, кусючі, і вона загублена, і вона чомусь одна в чужому небі. Крик підбитого птаха, останній крик голосить душа, небо починає падати вгору вниз, вгору вниз. Небо розгойдує зорі, завиває безжалісно вітер, шматує хмари, роздирає крила, і вже вони її не слухають, і вона падає вниз. Чорне провалля от-от проковтне її. І ковтає.
Птаха померла, її більше немає. Обличчям жінки течуть сльози, вона згадала, вона все згадала. Опадають крила, ридає серце, вона тремтить, вона замерзла, як кусень льоду, бо вона мертва. Знову мертва. Ноги підкошуються, він хапає її, пригортає до себе, і вона вже не стримується більше, бо вона, тихо, тихо, пташко моя маленька, тихо, тихо, не плач. Я більше ніколи, чуєш, ніколи не дозволю тобі впасти. І крізь дощ його.